Українська енергетика знову була під ударом ворога. Зранку у повітряних силах Зе Ес У попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння. Були зафіксовані пуски зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, ракети маневрували областями. Росіяни також випускали калібри, крім того, було зафіксовано зліт МіГ тридцять один К з аеродрому Саваслейка. Він є носієм ракети «Кинджал». Вибухи чули мешканці різних регіонів України. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна, я Владислава Підлісна. Далі розповім усе, що відомо про ранковий обстріл та які наслідки для енергетики. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Ціллю масованого ракетного удару російської армії тринадцятого грудня по Україні стала енергетика. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Ворог продовжує свій терор. Знову енергетика по всій Україні під масованим ударом. Енергетики вживають усіх необхідних заходів для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми, написав він у Facebook. Заявляв про обстріл енергосистеми і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Ціль ворога незмінна, енергетична інфраструктура, але загроза цивільним людям також є. Пам'ятаємо, що ворог планував ці удари ще з літа і тактику свою не змінює і не демонструє жодних ознак готовності до миру.
Зранку вибухи чули по всій Україні, зокрема в Одеській, Черкаській, Харківській, Львівській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях. Люди змушені були ховатися від обстрілів. До прикладу, так виглядало столичне метро. Внаслідок атаки в Україні посилили відключення світла. Як повідомив директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко, будуть застосовані три черги з шести. Зокрема, у Києві запровадили екстрені відключення світла. А на Тернопільщині п'ятдесят відсотків людей залишилися без світла. Через масовану ракетну атаку на енергооб'єкти обсяг застосування заходів обмеження споживання збільшився з однієї черги до трьох одночасно. Відключено п'ятдесят відсотків споживачів області, повідомили в Тернопільській ОВА. Також ворог атакував об'єкти енергетики Львівської області. Станом на цю хвилину інформації про постраждалих немає, повідомили в ОВА. Однак, за словами голови ОВА Максима Козицького, через обстріли в регіоні будуть зміни в графіках відключень електроенергії. А Прикарпаття зазнало наймасованішої атаки за час повномасштабної війни. Як зазначила очільниця регіону Світлана Онищук, на світанку ворог застосував ударні безпілотники та крилаті ракети. Під прицілом об'єкти критичної інфраструктури є влучання, але без постраждалих. По області працювали сили П П О. На місцях події залучені відповідні служби для подолання наслідків атаки. Причому Росія атакувала не тільки енергосистему, а також транспортні мережі та ключові об'єкти по всій Україні. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. А у ДТЕК уточнили, що Росія завдала масованого удару по теплоелектростанціях. Було серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Після закінчення обстрілів енергетики оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення роботи обладнання. Цього року це вже дванадцята масована атака на українську енергетику і дев'ята масована атака на енергетичні підприємства компанії.
За попередніми звітами було дев'яносто три ракети, зокрема була і щонайменше одна північнокорейська ракета. Вдалося збити вісімдесят одну, а одинадцять крилатих ракет збито завдяки нашим еф шістнадцять. Також росіяни задіяли в цій атаці майже двісті безпілотників. Один з найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці, заявив президент України Володимир Зеленський. Друзі, а яка ситуація з відключенням світла у вашому регіоні? Діліться у коментарях та залишайтеся із ер бе ка Україна.